Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. І хай благословіння, воно розповсюджується в кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні хочу поговорити на таку тему «Поганий старт». Поганий старт. Я знаю особисто одну людину, яку Господь покликав, прикликав на міжнародне служіння. Сьогодні ця людина, як служитель Божий, він служить на світовому рівні, і його знає весь християнський світ. І колись Господь йому відкрив, що йому треба рухатись в дарі зцілення, і Господь буде звершувати певну працю і проявляти певні чудеса через його служіння, і будуть чудеса, і будуть зцілення, і будуть звільнення від бісів. І він попробував це зробити. Після першої молитви він почав це практикувати. Після першої молитви декілька людей, їм стало не те, що після молитви добре, їм стало гірше, а одна людина ще й померла. Потім він знов продовжує практикувати все це діло і робить служіння зцілення в церкві, робить величезну рекламу, запрошує всіх, запрошує, запрошує, приходьте. І теж молиться, і ще дві людини після молитви вони померли. От, хворіли, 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 жили. Прийшли за молитвою, він помолився, і вони на наступний день або тієї ж ночі вони померли. Потім він ще продовжує робити, і не було успіху ніякого. Но він знав, що це дав йому Бог як відкриття, як розуміння. І він, маючи поганий старт, в нього було багато запитань, і він не розумів, що відбувається. І десь приходить спокуса і сатана, і з'являється певний сумнів або зневір'я. Він продовжив рухатись в цьому. Сьогодні це дуже відома людина в усьому світі, в житті і в служінні якого є воскресіння з мертвих. Це величезна церква, яка розмножується, яка розповсюджується. Це служіння, його знають як служіння зцілення, звільнення. Це служіння світового масштабу. Тому, коли в тебе сьогодні поганий старт, ну ти маєш відкриття від Господа, продовжуй довіряти Господові, продовжуй рухатись і звершувати те, що Господь тобі наказав, або дав завдання, або на що тебе Господь помазав.
І закликав, продовжуй це робити. У мене є друг, він сьогодні за кордоном має бізнес. І коли він поїхав за кордон, в нього теж був поганий старт. Він вкладає в бізнес тридцять тисяч євро, він входить в ноль, в борги входить. Бере, починає інший бізнес. Ще дванадцять тисяч доларів він вкладає і теж прогорів. В Україні в нього справи були добрі, в нього все гарно йшло. Но йому Господь дав відкриття, певне відкриття. Яке відкриття? Що Господь його поблагословить в тій землі. Йому Господь дав відкриття, що наступні роки вони будуть тяжкими для України. Це ще не було війна. І він прийшов до мене і сказав: пастор, мене Господь відправляє на місію, тому що Україна буде переживати тяжкий кризис і не буде тут грошей. Ви будете бідувати тут в Україні. Буде всім людям тяжко. Буде, він каже, я бачу як суху пустелю, суху землю. І сюди буде потрібна вода, сюди потрібні будуть фінанси, допомога. Господь відправляє мене туди на місію, щоб я там відбувся, щоб були гроші, і я допомагав церкві, допомагав тобі, допомагав Україні. І він заходить з таким відкриттям, що Господь йому дав це як повеління, як місію, як відповідальність. І він починає, перший бізнес прогорів, другий бізнес прогорів. Но людина, маючи поганий старт, вона продовжує залишатися в тому, що Господь їй це довірив, Господь їй це сказав. І сьогодні ця людина, вона має бізнес в чотирьох країнах світу, вісім чи дев'ять напрямків в бізнесі, і Господь її благословив. Я сьогодні говорю про те, що в тебе може бути поганий старт. Ти почав церкву, ти почав домашку, ти почав якесь служіння, в тебе поганий старт. І ти починаєш сумніватися, в тебе зневір'я, в тебе розчарування. А чи на своєму я місці, а чи я роблю те, що я повинен робити сьогодні? Но якщо ти маєш відкриття від Бога, продовжуй рухатись. І ти, незважаючи на поганий ста-, на поганий старт, ти будеш бачити благословений фініш. Ти будеш бу-, бачити благословіння в кінці. Ти побачиш своїми очами ці відкриті двері, і ти побачиш, як Господнє благословіння, воно виливається, тому що ти залишився бути вірним в тому, до чого тебе прикликав Господь. Сьогодні знов я говорю про книгу Судей. І там є така людина, її звати Ієфай. Він народився від блудниці, в нього поганий старт. Матір блудниця. Блудниця. Поганий старт у цієї дитини. Всі брати від нього відмовились, їм було соромно, що він син блудниці.
Вони мали спільного батька, і вони сказали, нам з тобою не по дорозі. У дитини поганий старт, но він виросте великим воїном. І стане момент, коли весь народ Ізраїля, вони прийдуть і скажуть: Ієфай, ми хочемо, щоб ти став лідером нації. Поганий старт. Но ми бачимо, як Господь підіймає, коли людина розуміє свої дари, і вона розуміє, чим вона повинна займатися. Тому я сьогодні надихаю тебе. Якщо ти навіть сьогодні маєш поганий старт, у Господа є гарний, благословений, добрий фініш для тебе. Тому, забуваючи поганий старт і довіряючи Господу, рухайся вперед, і ти побачиш, як ти будеш мати перемогу на фініші. Я благословляю тебе.